Пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Це перегорне твоє життя з ніг на голову. І крапка. Думай про себе, а я думаю про тебе. Тому я тобі даю знижку на амулет на 365 днів. Цей амулет дає тобі змогу прожити найкращу версію наступних 365 днів. Це одна карта Таро, твоя індивідуальна, яку ти носиш з собою, і ти під захистом вищих сил. Добирайся руку телеграм, там багато відгуків. Ієрофант, а про що це? Угу. Зараз, зараз я розкажу вам. Ага. Я правильно розумію вищі сили? Так, правильно. Король мечів, король мечів. Це може бути військовий, або може бути чоловік із минулого, а може бути і чоловік із минулого військовий, який зараз пройшов трансформацію або проходить, і він хоче до тебе проявитися, але не проявляється. І класно, коли ви бачите оце відео, що продивіться відео і он проявиться, обходьте стороною таких тарологів, сонечки, вони вас накликають на не знаю що. Ну, проявиться він, і що? А якщо він не пройшов ще трансформацію, та й ви не змінилися, який зміст в цьому? Щоб ще більше до нього прикопатися, щоб ще більше з ним зліпитися, а потім страждати? Думайте своєю головою, думайте. Аркан Луна, чоловік, який, ви знаєте, він зараз якось може копатися в своєму внутрішньому стані або в якомусь чудному стані перебувати, якомусь нереальному, у нього якісь страхи, він може, не знаю, або пити щось, або курити, вибачте, або знов-таки копатися, розібратися, що ж зі мною відбувається, чому я це відчуваю, а що саме він відчуває. Та він хоче з вами відносини продовжити, розумієте? Так, так. Але не проявляється, розумієте, бо хоче розібратися в цьому. Туз мечів, тут ви могли йому якісь різкі умови поставити, могли його якось відрізати, розумієте? Так, причому це було вже дуже давно, і це вже так затягнулося в часі, все це ваша історія, дуже затягнулося в часі. І він хоче взяти з вами туз жезлів, шанс на продовження відносин, поспішає до вас. Сонечки мої, це для вас таємниця, він захоче з вами продовжити відносини, запропонує вам брак, стати його королевою пентаклів. Якщо ви є, то знов поновити відносини. Тому це перегорне ваш світ. Очікуйте.